Вправа 1413. Одна зі сторін прямокутника на 6 см менша за другу, а його периметр дорівнює 44 см. Знайди площу прямокутника. Ну що ж, давайте для початку спробуємо записати умову цієї задачі у скороченому вигляді. Отже, у нас є дві сторони прямокутника. Давайте я їх позначу А і Б. Отже, записуємо А і Б. Читаємо, сказано, що одна зі сторін прямокутника на 6 см менша за другу. Ну, давайте так і запишемо, як сказано. Якщо другу ми позначимо через х, якщо b дорівнює х сантиметрів, то тоді перша має бути на 6 см менша, то записуємо, що а буде дорівнювати 6, і на 6 см менша, то пишемо х відняти 6 є сантиметрів. Гаразд. Ну що ж, за умовою сказано периметр. Нагадую, що периметр прямокутника – це сума усіх чотирьох сторін. Протилежні сторони в нього рівні, і ми можемо периметр обчислювати за формулою P дорівнює 2а в дужках А плюс Б. І нагадую, що цей периметр за умовою сказано дорівнює 44 см. 44 сантиметри. Є? Ну що ж, зараз давайте складати рівняння по цій формулі. Ну і так ми знайдемо, чому дорівнює b. Записуємо перша дія. Ну, яке в нас буде рівняння? Отже, 2, а в дужках замість а пишемо х відняти 6, додати b або х. Це дорівнює 44 см. Є? Ну що ж, знайдемо тоді, чому дорівнює невідомий множник у дужках, або поділимо обидві частини рівняння на 2. Якщо поділити на 2, то 2 у нас скорочується, і в дужках залишиться х відняти 6 плюс х. Пишемо х відняти 6 плюс х. Це дорівнює 44, що ділиться на 2. Ну що ж, тоді вийде х відняти 6 плюс х. Це дорівнює 44, що ділиться на 2, це буде 22. Гаразд. Тоді зліва у нас невідомі доданки, справа відомі. То зліва залишиться х плюс х. Це дорівнює. Ну, а справа було 22. Так і залишається. Зліва було мінус 6, а справа буде плюс 6. Гаразд. Що ж тоді ми отримаємо? Х плюс х це буде 2х. Дорівнює 22 плюс 6 це буде 28.
Є? Ну що ж, обидві частини рівняння поділимо на 2. 2х поділити на 2 – це буде х дорівнює 28 ми ділимо на 2. Записуємо, що х дорівнює 28, що ділиться на 2, це буде 14. У дужках записуємо чого? Сантиметрів, як ми записали в умові. Це в нас буде тоді сторона B. Є? Гаразд. Ну, а зараз ми готові знайти сторону А, це х мінус 6. То записуємо друга дія. Тобто від х, від 14 ми віднімаємо 6. Ну і це буде дорівнювати 8. У дужках записуємо чого? Сантиметрів. Це у нас буде сторона А. Є? Ну що ж, ми вже знаємо, чому дорівнює А і Б, тобто дві сторони цього прямокутника. Тепер потрібно знайти площу. Ну що ж, як знайти площу? Пишемо третя дія. Нагадую, що S площа – це А, що множиться на B. І це дорівнює. Ну, замість А ми пишемо у нас 8 см А. Пишемо 8, що множиться. А замість B у нас 14 см. І це дорівнює. Можна усно, можна в стовпчик. 8 помножити на 10 – 80, 8 на 4 – 32, 80 плюс 32 – це буде 112. Отже, записуємо, що це дорівнює 112. Так. О, сантиметр, що множиться на сантиметр, це буде квадратний сантиметр. Є? Ну що ж, площа вона позначається літерою S, ми її знайшли. Записуємо відповідь. Отже, знайди площу прямокутника, записуємо 112 квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось така задача на периметр і площу прямокутника, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.